Нам, ученикам, дуже цікаво дізнатися про вас більше, зокрема, як не тільки вчителя, а й про людину. Що вас найбільше захоплювало у шкільні роки?
Навчання захоплювало більше всього, дуже подобалось ходити до школи.
Навчання, так.
І коли були канікули, завжди чекала, коли ж підемо до школи.
Який у вас найулюбленіший предмет був у школі?
Англійська мова, математика.
У вас були гарні оцінки з них?
Так, я ну, відмінниця була.
Чому ви стали вчителем саме історії?
Случайність. <laughs> Так сталося у моєму житті, тому що взагалі не планувала, планувала вступати на англійську мову, бути перекладачем. Але е, коли подивилася конкурс, який був на цю спеціальність, то просто іспугалась. І е, були однакові іспити як на історію, так і на англійську мову, і я подала документи на історію. Але також з перспективою, тому що історія, там ще була мова, новогрецька мова. Тому я ще вчила новогрецьку мову. Тобто, ну, завжди ну, бажала і планувала е, десь займатися мовами. Але потім, коли пішла працювати, е, ні, коли почалася практика, шкільна практика в інституті, мені сподобалось працювати в школі.
Клас. То ви знаєте новогрецьку?
Так, новогрецьку, так, знаю.
Клас. Я знаю тільки пару слів.
<laughs>
Це Евхарісто.
Так.
Дякую. Паракало, будь ласка.
Так.
Калімера, каліспера.
Каліспера.
І це, мабуть, все.
<laughs>
А чи були у вас інші плани на кар'єру до того, як ви обрали шлях? Ну, ви вже це сказали. Тобто, а не було чи у вас інших якихось ще ідей? Наприклад, ну знаєте, як буває в шкільні роки, коли ви думаєте, ну може ще оце може бути, чи ось це?
Угу. Взагалі планувала так, англійська мова, але дивилася такі варіанти фармацевт і ветеринар.
Угу.
Тобто трошечки так медицина. Ну, все ж таки, знов таки відкрилося в нашому місті оцей новий університет, але на інші спеціальності необхідно було виїжджати з міста, але не дуже бажала, і тому залишилась у своєму місті і обрала історію. <laughs>
А, що було найскладнішим на шляху до того, щоб стати вчителем?
Нічого складного не було.
Не було складно.
Ні, ні. А, якщо тобі подобається працювати з дітьми, це таке головне, то ніяких труднощів немає. А якщо ні, ну, не, не подобається, діти тобі не, як сказати, не увлікають, то ну, тоді будуть труднощі. <laughs>
А як ви підтримуєте цікавість до історії поза школою? Чи є якісь у вас улюблені фільми, можливо, книжки, можливо, ви якоюсь подією особливо дуже захоплюєтеся історичною?
Так, завжди намагаюся дітям щось давати, помімо уроків, це фільми. Якщо у нас вистачає час, ми на уроках дивимося фільми обов'язково. Книжки, також пропоную книжки, такі найбільш популярні, скажімо, читати. І, і ось намагаюсь, коли відбувається екскурсія, сама дуже полюбляю подорожувати і завжди десь поєднуємо з історією, тому що ну, кожне місто має якусь свою історію. І тоді і дітям також доношу, що які тут історичні події були, що тут цікаво та інше.
А в яких е, країнах ви були, можливо, особливі міста є?
Багатьох. <laughs> Ну, особливо, ні, в багатьох країнах була, ну, і всі країни такі дуже гарні, щось там цікаве в одної країни, в іншій країні. Взагалі багатьох, але ще не всі. І мрію у всіх країнах побувати. <laughs>
Це гарна мрія. Чи вважаєте ви, що сучасна молодь має інший погляд на історію, е, ніж попереднє покоління?
Тут, ну, дивлячись, в якому часі зростали, скажімо так, діти. Якщо ми у Радянському Союзі, то у нас був дуже великий вплив нашої радянської ідеології. А, тому що ми вчилися тільки ось за принципами ленінізму, комунізму. А, завжди у нас книжки були тільки пов'язані з Леніним, Сталіним, та, там Велика Вітчизняна війна, тобто такий був дуже великий вплив у цієї ідеології. Зараз такого немає, і ну, кожне діти окремо, скажімо так, обирає, да, що їм подобається. І тому зараз безліч інформації, безліч ну, доступу до будь-якої інформації, і тому зараз і дітям дуже, скажімо так, і легко, і важко отримати цю інформацію. Чому? Тому що дуже неправдива і багато інформації, і завжди дітям говорю, якщо ви отримаєте якусь інформацію, спочатку треба її перевірити. Тому що дійсно зараз дуже її багато, різні і ці джерела, і треба обов'язково перевіряти цю інформацію. І тому, скажімо, такий вплив у цій сучасності, да, на, на вас, на дітей. Да, то, що є доступ, то, що багато, але треба мати критичне мислення.
Мгм. А чи можна сказати, що вже були випадки на уроках історії, коли російська пропаганда мала вплив і вам доводилося пояснювати, що саме так, а не інакше, знає дитина?
Так, так. Зараз, ну, в цьому, в цієї школі, ну, це зараз, ну, немає такої проблеми, тому що ми всі ж розуміємо, да, що почалося З дві тисячі двадцять другого року, да, хто наш ворог, тобто це вже как би єдине таке мнення. Але з дві тисячі чотирнадцятого року е, мнення були різні. Ну і взагалі в моєму місті, ну, як говорять, да, много було ватників, е, на жаль. І в класах також були діти, які підтримували думки батьків в першу чергу. То не була їхня думка, то вони підтримували думки батьків. І одна із таких перших моє завдання було, да, показати, що як діяла ця пропаганда російська, як вони використовували факти, як перекручували факти, і що, ну, майже все, що вони говорили, це була неправда. І тому до дві тисячі двадцять другого року, так, коли ми вивчали ці сучасні події в одинадцятому класі, я в першу чергу розбивала, скажімо так, всі російські фейки.
У вас не було, а, можливо, певних дискусій або навіть перепалок таких, що ваша думка не збігається з думкою?
Було, було, звісно ж, було. Ну, знов-таки діти там намагалися мені довести, ну, свою думку, але я завжди говорю так, ти маєш право, як вони говорили, да, ми, у нас таке, ну, таке мнення. Ти завжди маєш право мати своє е, мнення, але е, необхідно ж мати якісь факти, які підтверджують е, твою таку думку. І коли мені діти не говорили ні одного факта, не доводили, то все, ну що ми можемо робити? І навпаки, коли я ось на цю подію і доводила декілька фактів, що свідчили, що саме ця була подія, а не інша. Тоді вже, ну скажімо так, перемога була на моєму боці. <laughs> Але ну, нікому, звісно ж, використовуючи російську пропаганду, нікому не вдалося зробити правильно це, що і довести, що його думка була правильна, тому що це неможливо. Якщо це брехня, то це неможливо було зробити.
Як ви заохочуєте своїх учнів до вивчення історії? Чи використовуєте якісь особливі методи навчання?
Ну, особливих методів ні, немає таких. Ну що, завжди намагаюся паралель з сучасністю, тобто діти більше реагують на сучасні події, і тому більше намагаюся проводити паралелі. Дуже важко це робити, коли там сьомий, восьмий клас, дев'ятий давня історія, а ось коли вже двадцяте століття, це дуже легко, і діти завжди відкликаються на ці події і, ну, зовсім по-іншому починають дійсно дивитися на історію. О, тому от в першу чергу ось так намагаюсь. Ну, а так, в принципі, таких, ну, діти полюбляють гратися, да, і тому намагаюсь десь використовувати такі ігрові технології, але знов-таки, якщо вистачає часу. Але часу не завжди вистачає, тому що дуже е, Велика програма і об'ємний такий матеріал, який необхідно знати.
А як ваша професія вплинула, вплинула на ваше особисте життя? А чи вдається вам знайти баланс між роботою та вільним часом?
Баланс дуже важко знайти, тому що ну, посада вчителя, вона важка тим, що ти працюєш двадцять чотири на сім. Тобто, якщо ти працюєш на заводі, ти відпрацював там шість-вісім годин, і ти вільний, і вихідний ти вільний. Вчитель завжди працює. Після уроків готується до нових, на вихідних знов-таки ти виконуєш якусь роботу, треба готуватися або там щось робити по школі. Тобто вчитель працює е, дуже багато, і тому знаходити, да, баланс цим вільним часом важко. Але ж, ну, знов-таки ж, ну, як без вільного часу треба, тому треба якось розподіляти, ну, цю роботу, намагатися, якщо там дуже терміново, то робиш, да, а якщо там можна відкласти, то добре, тоді гуляємо, відпочиваємо, а потім, да, виконуємо це завдання. І на життя, як так, як і сказала, сталося, що случайно, да, стала вчителем історії, але ніколи не жалкувала про це. Ніколи, тому що, ну, дійсно подобається працювати з дітьми в першу чергу. Не в школі, тому що в школі там дуже багато таких нюансів, але з дітьми завжди, завжди мені, ну, нравилось працювати, тому ніколи не жалкувала. І, в принципі, ну, і десь довольна, що так сталося, що стала, пішла викладати історію.
Угу. Ось хочу повернутися до теми, ось ви згадали, що знаєте новогрецьку. А чи знаєте ви ще якісь іноземні мови?
Ну, англійська так, тому що готувалася, там англійська, ну, на гарному, скажімо так, рівні. Ну, якщо треба, ну, більш так углублено, то треба займатися, але знов-таки не вистачає часу. Але для моїх подорожей моя англійська мова вистачає, моєї англійської мови вистачає. <laughs>
Вау, дуже класне поєднання <laughs> двох мов.
Ну, так.
А яка історична подія вас найбільше вразила і чому?
Ну, знов таки, як, який дивиться період, да, який такий найбільш впливовий, ще, впливо, як правильно, впливовий? Впливовий, яка мала вплив, да?
Яка мала вплив?
Ну, якщо ось двадцяте століття, і я вважаю, це була не дуже гарна подія, скажімо так, яка повністю змінила ход історії. Це більшовицький переворот. Повністю, да, все змінив. Якщо б не було б цього перевороту, зовсім по-іншому склалася б наша доля, в першу чергу, доля України, тому що ми вже з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року були б незалежною країною, як, наприклад, та ж сама Литва, да, і інші країни. Але більшовики, ну, все-все-все, ну, зробили не так, як треба.
І тому ось ми мали таку історію не дуже для нас гарну, скажімо так.
А не було б все одно впливу Росії, якщо б ви кажете, не було більшовицького перевороту, чи був би все одно на вже незалежну, наприклад, сформовану Україну, все одно був би вплив Росії в іншому просто виді?
Угу. Я так думаю, що ні, не було, тому що вже у вересні сімнадцятого року Росія стала республікою, тобто вона також визначила свій шлях як демократична країна, і вона була б такою, і в Росії були такі дуже гарні задатки щодо розвитку країни. Я думаю, що ні, не було б такого впливу. Ми більше вже з самого початку орієнтувалися на європейські країни. А коли прийшли більшовики, всі зас... впливу не було, заслон, інша історія, інший шлях розвитку, і тому так сталося у нас.
Мгм. Мгм. Хочу сказати нашим глядачам, що зовсім скоро, можливо, вийде і наступне інтерв'ю, тому слідкуйте обов'язково за нашими оновленнями. Дякуємо вчителю Наталії за це інтерв'ю. Мені було дуже цікаво а, поговорити. Е, дякуємо як вчителю. І до нових зустрічей. Бувайте!
Дякую, дуже дякую.